Знайомтесь, це наші герої.
О, Боже мой, Господи.
А це наша Сумщина. А це пам'ятки часів її активної індустріалізації, постіндустріальні об'єкти, замовчувані події та таємничі місця минулого, а також відомі особистості та місця їх сили. А це випробування, які пройдуть наші герої заради звання дикого мандрівника.
Посвящайте мене в рицарі віникових справ. Давайте.
Письменники виженуть, то може буде заробляти <laughs> лозоплетіння.
А все разом це наш тревел-квест «Край пригод». Конотоп.
Привіт, я Світлана Качуровська. І сьогодні я мандрую Сумщиною. Дуже сподіваюся, що буде цікава та весела подорож.
Світлана – справжня творча людина. Отримавши дві вищі освіти – економічну та юридичну, вона остаточно зрозуміла, що творчість в її житті знаходиться на першому місці. І почала вигадувати з панчосів, світайликів та засинайликів, оформляти та писати дитячі книжки. Зараз Світлана Качуровська працює арт-тренером, має свою творчу студію, де навчає дітей та дорослих мистецтву олійного живопису, проводить благодійні майстер-класи та є автором нестандартних живописних методик. Тепер у краю пригод є свій прапор. Він допоможе нашим героям зорієнтуватися на локації.
Ось моє перше завдання. І дуже цікаво, що ж мені сьогодні приготували.
Назвіть місто на Сумщині, яке відоме битвою, ковбасою та нечистою силою.
Це Конотоп.
Так, Світлано, це Конотоп. І саме туди ми поїдемо.
Рушаємо в Конотоп. <laughs>
Конотоп – один з історичних центрів Посем'я та Сіверщини, відомий завдяки славній перемозі українського козацтва у Конотопській битві та повісті Григорія Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма». У ХХ столітті Конотоп перетворився на розвинений індустріальний центр. Та й зараз це великий транспортний вузол і друге за кількістю населення місто на Сумщині. І як вказує нам прапор краю пригод, почнемо ми з краєзнавчого музею.
Дуже цікаво, що ж там чекає.
Головне, за чим ми прийшли до музею, це історія Конотопської битви.
Доброго дня!
Наш музей – найстаріший музей Сумської області. Запрошую вас подивитися наші зали.
Дякую залюбки.
Подивимось, що ж тут такого цікавого зберігають.
Голова печерного ведмедя 10 тисяч років.
Виявляється, що всі ці надбання історії Конотопщини до вересня 1900 року зберігали у церквах.
У болотистій місцевості у 1634 році з'явилася наша фортеця, тоді була польська фортеця. Поляки називали його по-своєму. Називали його не Конотоп, називали його Конотополь. От Константинополь, а у нас Конотополь.
Однією з центральних експозицій музею є зал Конотопської битви. Довгий час цю подію замовчували, бо у 1659 році козаки тут дали добрячого відкоша російському війську.
Хоч у 21 столітті згадали, як ми тут московитів з України гнали.
Оборона Конотопа тривала 70 днів, і вони вирішили захопити місто, в якому було в 4 рази менше було українських козаків. І ось тоді Виговський домовляється з кримськими татарами, Мехмед IV Гірей, 30 тисяч чоловік війська, вони підходять до Конотопа. Московське військо 18 полків, а українське військо всього 8 полків. Що там воювати? Росіяни би просто покрошили би, повбивали би. І от Виговський робить вигляд, що він наступає, а тоді відступає, затягує їх туди, де була протікала річка Куколка. Кінчилось тим, що втрати були величезними, кіннота була знищена. От Конотопська битва ввійшла в історію взагалі світу того часу як переможна битва українського війська.
В музеї зберігається багато цікавих і дуже давніх експонатів.
Я коли дізналася, що на цьому роялі грав сам Чайковський, то так захотілося спробувати, до мурах по тілу. Це була моя авторська пісня, яку я написала перед Різдвом.
А ось і нове завдання.
Так, що тут таке буде? Може, якісь чари? Не треба буде нічого чаклувати.
На чому саме літала конотопська відьма? Знайдіть цей предмет.
Ого. Ну, на вертольоті вона не могла літати. Так, зараз знайду, на чому всі відьми літають.
Так, мітли тут немає. Ні? Немає ж? Та де ж вона, на чому ж вона могла літати? Схоже дуже на наш самокат чи що. На цьому вона літала? Так? А, цікаво, як.
Оце називається днище і застосовувалося воно в ткацтві. Вправляли гребінь сюди мичку.
Чарівна паличка така і полетіли.
Да.
Я знаю, це вона цією паличкою, мабуть, управляла, так? Да? Коригувала, куди їй летіти. <laughs> Точно. Дуже цікаво приміряти такий образ конотопської відьми.
Намисто в Конотопі жінки традиційно робили з бузини. До речі, потужний магічний матеріал. Недарма в Хогвартсі теж найкращі чарівні палички з неї робили.
Так, а де я в дзеркало подивлюсь сюди? Ага. Ну, ось приблизно так виглядала конотопська відьма. Як вам такий <laughs> варіант?
А зараз нам вже пора до музею авіації виконувати наступне завдання. Музей авіації створений на базі Конотопського авіаремонтного заводу «Авіакон». Тут просто неба знаходиться велика експозиція радянських гелікоптерів. «Авіакон» – це одне з найстаріших підприємств авіаційної промисловості України, яке спеціалізується на ремонті вертольотів.
Музей авіації. Я так гадаю, що нам сюди. Наступне завдання. Так. Хоч би не літати. Так, я і так часто у вісні літаю.
Знайдіть у повітряному штабі пароль для охоронця бункера Люфтваффе, а в ньому наступне завдання у представника авіації. Час виконання завдання – 10 хвилин.
З бункером простіше, бункер я бачу. Повітряний штаб. Так, як же ж його знайти, боже мій. Як цікаво. <laughs> Не хочеться спішити, але треба. О, боже мій! Робоча <laughs> злякала. Так, це на штаб не схоже. Штаб, мабуть, десь там.
Так. О! Повітряний. Я, ну, спочатку його побачила, так. А пароль де?
Цей повітряний командний пункт радянської армії був розроблений в Конотопі. На його борту був вмонтований потужний центр мобільного зв'язку та пункт управління ядерною зброєю. У 1997 році всі ці повітряні монстри були порізані на металобрухт. Зберігся тільки цей вертоліт.
Тут немає. Це не пароль. Ні, це не пароль. Фель. О! Лібелен. Я знайшла.
Пароля.
Так, Лібелен. І хай се Світлана.
Біте. Біта.
А, страшнувато. О, Боже мій, це якась в'язниця чи що воно таке? Це, можливо, хто не відгадує паролі сюди. <laughs> Тут щось. О, Боже мой, господі. Я так боюсь цих манекенів різних. Алло, ви не знаєте, де мені взяти пароль наступний? Це я повинна баночку ж знайти. О, ось, знайшла, знайшла. Є. Так.
Ця людина розпочала займатися малюванням в Конотопі, а потім стала відомою на весь світ завдяки монохромному витвору правильної форми. Назвіть його ім'я.
Та звісно, що Казимир Малевич, мій колега. <laughs>
Ну що, Світлано, збирайся на зустріч з Малевичем. Але спочатку дізнаємося, що ж це за бункер такий. А зараз покличемо експерта, нехай він нам більше розкаже про цей бункер.
А розкажіть, будь ласка, що тут відбувається?
Це німецький бункер, збудували німецькі інженери. Працювали на бункері полонені. В Конотопі дуже було багато полонених. На даний момент це унікальний об'єкт. Їх збереглося у світі 4 штуки. Один в Конотопі, один Калінінград, Кенігсберг, Нормандія і Бельгія.
Тепер ця пам'ятка історії нагадує про жахливі події Другої світової війни. Цікавий музей, але вже час дізнаватися про Малевича і місто більше. Поїхали до нової локації.
В Конотопі встановили дивний пам'ятник коню. Є пам'ятник трамваю. Трамвай в Конотопі з 1949 року найпопулярніший транспорт. Тут є три трамвайні лінії, і вони мають загальну довжину 29 кілометрів. Ця мережа є найпівнічнішою й однією з найменших і наймолодших в Україні. Зберегли пам'ятку індустріалізації минулого століття, водонапірну вежу інженера Шухова, відомого на весь світ автора гіперболоїдних та діагридних конструкцій.
А куди ви бак для води з вежі поділи?
А ще встановили пам'ятник Казимиру Малевичу.
А я піду до прапорця, я вже його бачу, і з'ясую, яке ж там завдання нове.
Поруч з цим пам'ятником є кафе, яке присвячене фундатору супрематизму. Створіть в ньому супрематичну страву.
Ну, готувати я також люблю, але готувати не по рецептах, а, до речі, щось своє. Загадаю бажання, потру цю палітру, щоб в мене народжувалися тільки яскраві, нові, цікаві картини. І, ну, щоб я, скажу так, подумки вигадала свій стиль якийсь новий. <laughs> Казимир Малевич за допомогою геометричних фігур показував якусь філософію, свої емоції, почуття. Доброго дня! І саме тут я буду готувати цю картину страву у стилі супрематизму. Так. Клас!
Так, але спочатку дотримання санітарних норм.
Так, це буде наше полотно. Я хочу зробити червоне коло, <laughs> кругленький максимально. Їжею малювати також дуже легко можна, не тільки фарбами, як всі звикли. Малевич за допомогою геометричних фігур він показував свої емоції і передавав враження, те, що він відчував. Сьогодні я відчуваю неймовірне щастя, тому що я була в вашому місті. Дуже багато локацій цікавих. Я хочу назвати цю піцу «Дружба».
Чудово вийшла картина. Малевич би оцінив. Ну що, будемо куштувати цей шедевр?
Ну що, смачно? Супрематизм можна їсти.
Дайте і мені шматочок мого супрематизму.
Це нове завдання? Це щось таке цікаве. Що це? О, це медаль, це не завдання. Дикий мандрівник, край пригод.
Так, це твоя нагорода, Світлано. Тепер і ти дикий мандрівник.
Сьогодні був неймовірний день, дуже цікавий, мені дуже сподобались локації, і це була неймовірна подорож. Я сьогодні літала на днищі як справжня конотопська відьма. Зробила піцу в стилі супрематизму, який вигадав Малевич. Грала на роялі, на якому грав сам Чайковський. А ще вперше в житті побачила вертоліт. Подорожуйте Україною, це надихає.